Всім привіт! Жолудь Pictures представляє. Друзі, сьогодні у нас на порядку денному провайдер Чемпіон. Я думаю, ви всі його знаєте. Я впіймав 4 бонуски по 100 гривень. Ладі Лакі Лак, Марінер, Дельфін і Book of Ra. Box of Ra, точніше воно називається. І зараз ми це все відкриємо. Тридцяточку маємо відбити. Побачимо, що з того вийде. Так що для початку поставте лайк, напишіть коментар від 7 слів, і в понеділок ми виберемо серед коментаторів переможця, хто отримає від мене подарунок. І відповідно на цьому тижні вийде 3 відоса, 3 переможця понеділок виберемо. Щоб не пропустити цей стрім, де ми будемо вибирати переможців, підпишіться на мій телеграм, який є в шапці канала. Все, наче все сказав. Все, звук пишеться, я пишусь. Що почнемо? Давайте. Леді Лак. Це як Лавлі Леді раніше в новому матчику. Зараз ми спробуємо. 30к на балансі, 60к має бути. Не знаю, не дуже гарно вибивалися. Ну, побачимо, побачимо. А що ж? Так, а що в нас по звуку? А може увімкнути? Є звук? Є звук. Ого. Чи назас? По старіночки вирішив пройтися. Диви, ретріжечка, чи назас. Хороший початок. Хороший початок, друзі. 60к має бути на баліку. Так що спробуємо. Я ще хотів в бананчиках вибити, але потім поняв, що якщо в бананах вибити, там 45 спінів, плюс якщо ретріжечка, то на окремий відос вистачить. То я вирішив, що банани потім якось ще зроблю відос по чемпіону. Так, ну що, тьотя Мотя, ретріжечка є з самого початочку, мені це дуже подобається, але мені надо тепер і гроші. Спіни то добре, але їх треба монетизувати. Так, чпонь, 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 45 спінів, і нам не треба банани ніякі, друзі. Нам нічого не нам і тут 45 спінів, тут зато тут X3, а в бананах X1, так що пойдет, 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 хорош, хорош, хорош. А це ще бананів 45 спінів, а там ретріжечки як дасть 700 спінів, то можна на півгодини. Можна зробити навіть так, два бонуса в бананах і в отих овочах ще піймати, там також 45 спінів дають. Взагалі тут штучки 3, напевно, таких, чи 4 ігри, які дають 45 спінів. То я окремо зроблю випуск якось по ним. Ну, а поки так, по 100 гривнів у нас ставочка. Блін. А такой... 12 тисяч, аж думаю, є така лінія чи нема такої лінії. 12 600, хорош. Хорош, хорош, хорош. Пойдет, пойдет, пойдет. Красиво. Блін, а лінія тьотьок, да? Лінія тьотечок би. А такий початочок, три тьоті ставив в ряд мене аж на тьоть, короче, на трьох тьоть. Ти що, я б не осилив би, конечно, трьох тьоть. Напевно, я не пробував. Мені жінка не розрішає, я вам казав, диви. Ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть, 13 900, уже 14к. Блін, чемпіон.
Може, я недооцінюю його якось. Я кожного разу, коли в нього граю, я так кажу. Ну, це відосик надовго. Це можна розслабити булки, вже сісти і дивитися. 45 спінчиків, і це ще ж не кінець, <laughs> дай боже. Ну, побачимо. Навіть так, то вже непогано. X150 є. Можна і поїсть. Ріднесенька. Блін, ну вона така повільна, прям така затягнута, якщо чесно. Банани там хоч швидко, тиць, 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 а тут. Ладно, нормально, похер. Главное, щоб гроші давала, правильно? Правильно. Да. Сюди. 18 спінчиків, 16к. Ну, я думаю, що двадцяточку маємо в будь-якому випадку мінімум в двадцяточку, а то й 25 я би не. Та ні, X200, надо X200. Хоча б X200 зразу відбиваємо весь бонус хант, такий умовний міні-бонус хант, так називаємо. 3К іще. За короліків з тьотей. Хорошо. Хорошо, ріднесенький, блін, чемпіон. Я вже колись робив відоси по чемпіону, і там також там книжечки в нас насипали були нормально. Блін, жалко, що YouTube це так психує, там видаляє стільки контента, стільки відосів з розвальними заносами поулітало, короче. Ну нічого, ми повторимо. Так що так. Та, друзі, підписуйтесь на мій телеграмчик, обов'язково в шапці канала є посилання на мій телеграм, бо в мене кожного дня стріми. Майже кожного дня стріми, як не забухаю. То, короче, і кожного дня розіграші, так що підписуйтесь, щоб не пропускати всю двіжуху, там, блін, бонус-байчики, бонус-хантики, там 50 бонусів цукрі, от, наприклад, сьогодні буду брати ввечері. Ну, точніше, сьогодні це мається на увазі в той день, коли я записую відос. У мене ввечері сьогодні ще буде стрім, 50 бонусів цукрі буду брати. Отак от. А коли вийде цей відос, не знаю, теж, напевно, щось буде цікавеньке. Так, ну 20-очка, рівно X200 є, а, вже 2700 навіть. І ще 15 спінчиків. Так, давай, ретрижечка, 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 шарика, шарика не буде шарика. Ну ладно. Не, ну поки слухайте, поки досить, по-моєму, не погано, блін, тьотьку ж туди. А, тю, блін, виграш, я думав, короче. Тю, я щось, короче, цей, думаю, нічого себе, за скільки. Мені здалося, що X200 поставило, <laughs> короче, ну ладно. Нормально, нормально. Я ж казав, до 30-очки можна дойти, до 30-очки на ізі можна ще залетіти. Ріднесенька, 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 блін, два. Два, ну нічого, 600 гривень за кожні два штучки теж непогано. Чпонь. І ще чпонь? Ні, більш не чпонь. Чочу поставила в кінці 24к. Хорош, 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 хорош. Так, ну я вже думаю, що ми в будь-якому випадку 30-очку відіб'ємо. Ну, це досить-досить непогано, я вам так скажу. Причому бонуси вибивалися. Не тяжко прям, щоб.
Так, хорошо, хорошо. Давай, ріднесенький. Зараз ще одну лінійку. Просто ще 6 тисяч надо. І все, мені більше не треба. Просто 6К. І я буду довольний. Ми зразу відбиваємо в першому слоті і далі йдемо просто заносити. Ну, все, що далі піде все в плюс. Але чи буде, чи не буде? Буде, буде. Розкажи мені, тьотя, в рот береш чи ні? Ну. Чпонь. Може ретріжечку. Можна Ай, не можна ретріжечку. Ну ладно, 25-очка вже є у нас. І останні спінчики, скоріш за все, да? Не ляпнем, не ляпнем більше ретріжечку. І чгень. І останній, давай, гарнесенько, останній. Ну, хоч 50 гривень дай, щоб 25 було. Ну-ну-ну. Нормально, 25к. Та ти що, 45 спінчиків. Хороший початок. Забрати, забираємо все, забираємо все, забираємо 55. Ну, нам тут залишилось уже. В принципі, я впевнений, що далі вже тут так. Ну що, Марінер. Марінер — це одна із гра, тільки я на Новоматіки вона називалася Колумбуси, і з якої я починав вообще своє знайомство почав в Казіки саме з такої гри. Свій досвід перший. Це були мегаджеки, пірамідки, я думаю, ви знаєте. Та я вже мільйон разів на стрімах розказував. І Колумбуси. Ну, це аналог Колумбуса. Дзензелинь. Хоча я ніколи в ньому не заносив, якщо чесно, в тих Колумбусах. Це мене знайомий просто каже: ну, пішли грати, пішли грати. А що робити? Не знаю. Типа, ну ось сідай за цей автомат, включив мені оцей Колумбус, от все, надо кораблики ловити. Ну, бля. Так, то, щоб я там щось ловив на них, то ні. Так, 700 гривень. О, ну це вже схоже. Коротше, це вже нормальні бонуски, бо то щось прямо аж підкрутку включив, естественно. 750 гривень. Ладно. Ну що ж. Отак вони і грали, в принципі, завжди. Поїхали. Марінер є. А що? Дельфінчики. Ну, дельфінчики, по суті, це ті самі тьотьки, також 15 спінів на X3. І книжечки, я думаю, залишимо на останок. Ну, типа, останній бонус в книжечках. Зараз поляну мужиків піймаємо і. Так, погнали. Давай і тут зробимо гарнесенько. З ретріжечки би почати, як там. Онь. Буде прикольно, якщо ми не відіб'ємо, насправді я буду, короче, я буду в шокі, якщо ми при такому початку, що якщо ми не відіб'ємо, це буде епічно, звісно. Ну, блін, ну, друже, ну. 500 гривень, тисяча сезон.
Да, щось тут уже пішло не так. Щось тут уже я такий був впевнений, що ми відіб'ємо. Зараз книжечки ще обіцють. І буде нормально. Та це взагалі чудово, що у нас тьотьки зіграли, я вам скажу. Бо якби тьотьки не зіграли, то це був би відосик, звісно, ну, хантик, точніше, 2000. Ну, це вже близько до діла, близько до тіла. Ладно. Ну, книжечки, книжечки 1000 гривень, 1200 поставлять чи не поставлять? <laughs> Блін, я щось так після першого бонуса, походу, повірив занадто в себе, <laughs> бо щось не то. Ладно, зараз книжечки, книжечки, давайте, книжечки. Зараз зроблять нам Box of Ra, самі популярні на той момент були слоти з цими книжками. Так, тут 1400 вже є. А, так все, відбили. Ну, але. Ні, ну тьочки зарішали. Ти що, ти що? Ну. Жуки. Ну, жуки. Такий собі символ, ну побачимо. А тут скіпати не можна, тут треба все дивитися по 50 гривень, поки все не передивишся, кожну лінію поки не покаже. І жучки, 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 ну де жучки, ну йопу мать, ну. Божечки, як нам повезло з цією тьотькою, чи мені повезло, чи кому там повезло з цими тьотьками. Я вже бачу, якби в мене горіла жопа, якби тьотьки не насипали. А я ще так розхвалюю цей чемпіон, <laughs> блін, 2,5 тисячі кредитів. Ну, блін, ну десь на тоненько, на тоненько, фартануло, що тут скажеш, фартануло 60, 61, 3. Блін, ну ладно, окей. Ну я думаю, що буде по-любому друга спроба, так що непогано зіграли. Якби не тітки, звісно, то таке. Ладно, друзі, лайкос, підписка, нагадую, і коментар від 7 слів. І в понеділок ми виберемо серед коментаторів переможця, хто отримає від мене надепчик. Три відоси вийде на тижні, три переможця виберемо в понеділок. Це в прямому ефірі буду вибирати, так що підписуйтесь на мій телеграм в шапці канала, щоб не пропустити цей стрім. Ну а так то в мене що? Все. Всім гарного вечора, мирного неба. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Якщо не забуду, тут залишу ще підбірочку зі своїми заносиками. Ну, все, пока-пока.